Пропонуємо в роздріб по оптовій ціні жилети від Just Emporio з капюшоном. Маємо кольори беж, цей колір унісекс. Ну, в принципі, всі кольори унісекс. Беж, синій, сірий. Далі такий колір, колір е, осіння трава, скажімо так. Колір мох його ще називають. Е, чорний є. Ну, отже, майже це всі кольори. Із світлих беж, сірий, із темних е, чорний, темно-синій і е, оливковий. Доступні кольори будуть в е, доступні кольори і розміри будуть в описі. Давайте подивимося. Це сток фабричний. Рекомендована ціна для продажі сто дев'ять і дев'ять євро. Зараз Таня отримає найбільший розмір, який у нас є. Це ікс ікс ель. Самий маленький S. Давайте подивимося. Це французький бренд. Давай, сірий. Це французький бренд. Виготовляється в Індії. Висока якість. Утеплений синтетичним утеплювачем Холофайбер. І ви бачите, що прострочка така вузенька, тобто воно не буде, не буде збиватись. Just Emporio Original. Якщо потрібно заміри додаткові, то, будь ласка, пишіть. Є внутрішній карманчик і зовнішні кармани. Вони такі досить глибокі, до речі, на блискавці. І саме важливе, що вони з капюшоном. Це в нас модель з капюшоном приїхала на виходні. Отже, в роздріб по оптовій ціні.